Вітаю вас, «Національний інтерес» на Б Т Б. Говоримо про агросектор, про підсумки року в цій галузі. Гість нашої студії – це Віталій Саблук, директор департаменту з економічного розвитку аграрного ринку Міністерства аграрної політики та продовольства України. Вітаю вас в нашій студії.
Доброго дня.
З чим ми підходимо до завершення дві тисячі тринадцятого року?
Рік доволі, хотілося б його по всім аспектам назвати вдалий. Вдалий він точки зору вдалого врожаю. Ну, звичайно, в сучасному світі вдалий рік ми говоримо, це скільки вродило, скільки продали, помножено на ціни. На жаль, маємо на світовому ринку по більшості культур суттєве падіння світових цін. Ну, скажімо, на прикладі зернових, якщо у нас а, збільшилося виробництво на плюс-мінус тридцять відсотків, приблизно такий самий відсоток впали і світові ціни. Тобто зробили на тридцять відсотків більше, продали на тридцять відсотків менше, практично обсяги маємо ті самі. Ну, але ми завжди, як економісти, оперуємо в порівняльних цінах, для цього така методика є. То в цьому році, ну, за одинадцять місяців, скажімо, ми маємо на сьогоднішній день сто одинадцять і сім десятих відсотка індекс, тобто на одинадцять відсотків в порівняльних цінах більше.
Угу. Угу.
За рахунок рослинництва за одинадцять місяців це п'ятнадцять і одна десята, за рахунок тваринництва чотири цілих п'ять десятих відсотка. Приблизно тих самих одинадцять і сім, можливо одинадцять і шість останній місяць він в силу міжмісячної перерозподілу валового виробництва між місяцями буде одинадцять і шість, але ми очікуємо, що це буде, що це практично вже той показник, який ми маємо на сьогоднішній день. Можливо, дещо більшим буде питома вага, індекс за рахунок зростання рослинництва, можливо, це буде навіть п'ятнадцять з половиною відсотків, тваринництво, можливо, дещо більше чотирьох. Знову ж таки, нас тривожить не тільки обсяги загальні, а що за цим стоїть, тому що на тому ж самому прикладі зернового ринку, хто з цієї галузі знають, що у нас статистично це було між п'ятнадцять і шістнадцять відсотків рентабельність у сільгосппідприємствах. <clears throat> Хотілося б, щоб вона збереглася, але, на жаль, тут такі чинники, якщо всьому ми говоримо, у нас плюс тридцять відсотків валового виробництва, скажімо, в рослинництві зернових, то в всьому світі між вісьм'ю і дев'ятью відсотками. Тобто для України спрацював не тільки природно-кліматичний чинник, а набагато більш суттєвіше вклалися наші виробники в насіння, в технології, в добрива, в підживлення, в захист рослин. Відповідно, це дещо більші витрати на гектар, По оцінкам наших галузевих інститутів, в минулому році, скажімо, під врожай цього року, про який ми говоримо, зростання витрат на гектар було приблизно дванадцять відсотків. Тому, на жаль, маємо результат тих п'ятнадцять-шістнадцять статистичних відсотків рентабельності, мінус дванадцять. В цьому році, на жаль, середня рентабельність по галузі рослинництва, скажімо, це буде від нуля до п'яти відсотків, три-чотири. І ми особливо слідкуємо і плануємо цілий ряд кроків для того, щоб підтримати в першу чергу середньорозмірного невеликого виробника, тому що в залежності від розміру і дохідність чи маржинальність виробництва, і в першу чергу наш погляд на сьогоднішній день спрямований на те, щоб не, не виходили з ринку, залишалися вмотивованими і продовжували збільшувати зерновий клин, продовжували збільшувати витрати на інноваційні технології. Це всі виробники, в тому числі малі і середні.
Забезпеченість ринку е, продуктами агропромислового комплексу, продукції агропромислового комплексу, от у порівнянні там з минулим роком, яка вона?
Ми країна, яка має чи не один з найвищих відсотків задоволення потреб внутрішнього ринку за рахунок власного виробництва. Ну, якщо в цілому говорити знову ж таки, то ми у валової продукції виробляємо вже більш ніж два рази, чим це потрібно в вартісному а, а, обчисленні для внутрішнього ринку. Ну, звичайно, так підходити не можна, тому є цілий ряд, тому що є цілий ряд продуктів, які ми, ну, не можемо виробляти в силу, скажімо ж, ті ж самі цитрусові чи, чи кава. Але все-таки по ключовим продуктам, це зернові, це молоко, це м'ясо, більше ста відсотків майже практично по всім продуктам рослинництва, більше дев'яноста, за дев'яносто це по продуктам а, тваринництва.
По результатах цьогорічного врожаю буде якийсь перегляд по культурах? Що більше сіяти, чого менше?
Ми в ринкових умовах, то за умов планової економіки, якби міністерство, Мінплан, як ми uh-huh. говорили, вони доводили до радгоспів та колгоспів, uh-huh. яка структура. На сьогоднішній день це є вільний вибір. І одна з, один з наріжних каменів нашої політики – це якомога менше втручатися за допомогою адміністративних важелів інструменту, якомога більше створювати ринкових умов.
Угу.
Та стратегія, яку ми затвердили в жовтні цього року, вона саме передбачає, ми вперше, якщо ми раніше писали забезпечити економічну ефективність і так далі, обсяги виробництва, то на сьогоднішній день у нас є створення умов. І створення умов не тільки згідно критеріїв економічних, а економічних, екологічних і соціальних, для того, щоб створити коридори для саморозвитку, самовмотивованого, свідомого розвитку самих виробників, суб'єктів, як малих, так середніх, так і великих.
Тому е, ми намагаємося моніторити в першу чергу, ну, економісти знають це питання, в міжнародній економіці називається довгострокові очікування виробників. Вони складаються в першу чергу, кожен виробник, коли приступає до виробництва і думає, скільки якої культури виробляти, він дивиться, яка рентабельність, що він мав останні роки. Це одна частина його довгострокового рішення. Друга частина – це наскільки він довіряє подальшим крокам уряду, які будуть піклуватися про те, щоб його виробництво не було збитковим і він буде мати економічний, кажуть поляки, зиск чи ефект. Тобто на сьогоднішній день ми бачимо, що довіра до зернового клину, до зерна, до зернових ключової продукції зберігається. Відповідно, висока рентабельність до деяких технічних культур, зацікавленість висока – це соняшник, це рапс. Є певні у нас особлива точка погляду на такі, як ми їх називаємо, нішеві чи вузькі продукти, які не є глобальні на світовому ринку. Просо, гречка та цілий ряд жито і інших культур, які є традиційними для нашого споживання, вони є настільки глобалізованими, їх не продаємо типово в арабський світ чи на азійські країни. Тобто практично по всім культурам, по овочам, по фруктам, по м'ясу пропозиція, що таке ціна? Це баланс від врожаю до врожаю між обсягом пропозиції та обсягом попиту. На сьогоднішній день пропозиція достатньо сильна, і говорити про те, що є якісь підстави для того, що по тій чи іншій культурі у нас зростали ціни, а зростання ціни – це є відображення того, що слаба, слабна пропозиція. У нас немає на сьогоднішній день. Індекси останніх років ми практично ціни не ростуть. Знову ж таки, це позитив з точки зору споживача, але виробнику б ми б хотіли, щоб була рентабельність, є прибуток, є мотивація знову сіяти. Тому, коли ми говоримо про те, що ціни стабільні і е, потрібна рентабельність, ми звертаємо увагу на інфраструктуру аграрного ринку, на досконалість зберігання, сушіння, перевезення, продажу. Тобто ці етапи просування продукції до кінцевого споживача повинні працювати більш ефективно, менш витратно, відповідно, менш витратно, більше залишається маржі для самого виробника. Тобто ми на сьогоднішній день будуємо політику по, більше, по, по всім продуктам практично таким чином.
Велика рогата худоба, скотарство. Тут
Питання досить таки багатоаспектне і цікаве. Я нагадаю, що ми з осені позаминулого року почали підтримувати господарство населення, виплачувати дотації на утримання молодняка. І як бачимо, у нас перший рік, коли у нас пішов приріст поголів'я, І як на сільгосппідприємствах, і в господарствах населення. Я нагадаю, що у нас основне, більша частина поголів'я, як, як свиней, так і великої рогатої худоби, це господарство населення. Ми повинні розуміти, що це економіка домогосподарства чи сімейного господарства, де чоловік та дружина працює. Економіка великої тваринної ферми – це дещо різні економіки. Друга економіка – це економіка, де мотиватором є рентабельність, прибутковість. Будь-який підприємець, який вкладає в тваринницький комплекс, він зацікавлений вложити величину X, продати продукцію за величину Y і на оцих, на цій різниці, яка повинна перекривати його п'ятнадцять чи двадцять відсотків коштів, які він бере в банку, йому ще щось залишиться, це є його мотивація прибутку. Мотивація домогосподарства – це самозайняті форми. Вони, як правило, не розділяють витрати по оплаті праці, він сам працює, він самонайнятий, та прибуток, який він сам для себе. Він, як правило, орієнтований на дохід. Тому це одвічне питання, воно настільки ж одвічне, як дискусія між кейсіанцями та монетаристами у світі в економіці, так само, який уклад, який тип домогосподарювання більш стійкий в тих чи інших умовах.
Ну, добре. А якщо от простіше до цього підходити, чи вистачить українцям, вповні буде забезпечені українці там після Нового року, в новорічні свята, впродовж наступного року, там, яйцями, молоком, м'ясом?
Безумовно так. Безумовно так. Якщо у вас в такій площині говорить, то це короткострокова позиція, поголів'я є, забійні пункти працюють, попит є, ринок стабільний, збалансований. Я з чого почав, тому що зреагувало населення збільшенням кількості тварин на відгодівлі. Відповідно, ми мали а, наприкінці весни, влітку, деяке просідання цін у живій вазі. Нас це дуже турбувало, тому що пропозиція збільшилася, а обсяги споживання вони відносно сталі. Я як багатодітний батько скажу, у мене Петрусь середущий любить картоплю. Його не цікавить, батько купив картоплю по тридцять копійок чи по три гривні. Він їсть свою сталу порцію. Так і вся наша Україна, ми споживаємо відносно сталий обсяг продукції. Якщо пропозиція більше, ціна йде вниз. Від врожаю до врожаю менше, вона йде вверх. На сьогоднішній день а, виробництво, тиск пропозиції настільки сильний, і ми шукаємо зараз змоги виходу на експортні ринки з тваринницькою продукцією. Тут виникає інша сторона проблеми – це технічні бар'єри, визнання сторони безпековості та якості. Якщо, скажімо, ми говоримо про розвинені ринки, як це європейський ринок чи ринок інших розвинених країн. Тут а, наші споживачі з тих ринків, вони ще з осторогою дивляться, і нам ще потрібно зробити деякі кроки для того, щоб наша продукція в плані безпековості та якості здобула визнання і доступ до цих ринок. Тому весь тиск пропозиції збільшення, він лягає на внутрішній ринок, просідає ціна. Але я вас переконую, я досить таки в глибокій економічній категорії поліз, що з точки зору простого підходу до питання, ми більш, чим, більш ніж чим забезпечені продукцією на в розрізі наступного року.
От ви заговорили про експорт, про ринки. Які вони нові будуть у дві тисячі чотирнадцятому році? Є вже якісь напрацювання в цьому плані?
Ну, напрацювання є, потрібно розуміти, як змінюється взагалі палітра світової торгівлі. Якщо ми візьмемо тридцять останніх років, скажімо, по зерну давайте подивимося, то за тридцять років обсяги міжнародної торгівлі продовольчим зерном приблизно зросли також на тридцять відсотків, тобто один рік – один відсоток. В той же час обсяги торгівлі фуражним зерном в шість разів. Чому? Тому що такі країни молодої азійської економіки, як, як ми їх називаємо, Китай, Індія, в них витрати, доходи населення і витрати на тій межі, коли люди хочуть, хочуть кратно збільшувати не тільки споживання простих продуктів, якими є зерно та хліб, а вони хочуть білок, м'ясо, м'ясо вимагає фураж. Тому у нас і питома вага в Україна все більше і більше стає більш фуражно експортуючою країною. Ви багато, мабуть, знаєте, багато засобів масової інформації висвітлюють. Ми друга країна, яка одержала визнання і ми маємо гарний вхід на китайський ринок. Це один з найбільш ростучих, потужних ринків. Інші країни Азії, лідер світового експорту зерна – це Японія, шістнадцять мільйонів тонн. Ми в минулому році вже майже мільйон дев'ятсот сімдесят тисяч експортували. Сподіваємося, в цьому році будемо нарощувати присутність, потісняючи класичних експортерів, це США, Канада, Бразилія. Є перші поставки продукції птахівництва на європейський ринок. Це коштувало багато років процес сертифікації, визнання, доступу для наших птахівників, але сьогодні вже зроблені перші, перші з маркетингової точки зору поставки на європейський ринок. Їм потрібно боротися за контракти супермаркетів, переробних, тобто, але вони вже допущені на цей ринок. Ми розраховуємо, що вони будуть нарощувати свою присутність на європейських ринках в тому числі. Питання – це свинина, питання – це молочні продукти, там, де нам ще багато треба зробити всередині по гармонізації, ми їх називаємо європейськими. Європейських стандартів, вони, в принципі, європейські, вони такі самі для розвинених країн, як США, як та ж сама Японія. Це про регламенти по прості, звичні регламенти, але обов'язкові з точки зору безпековості, це простежуваність продукції, маркування, утримання тварин, годівля тварин, ідентифікація тварин. Це є азбука для більшості країн, яку нам на сьогоднішній день треба так само, як здоровий глузд, правила ввести в Україну для того, щоб ми створили фундамент, фундамент для визнання нашої тваринницької продукції на розвинених ринках. Тому сподіваємося, що по мірі того, як ми будемо цю роботу завершувати, гармонізацію європейських стандартів, будуть відкриватися доступи для тваринницької продукції, а вона в першу чергу буде цікава країнам ближнім сусідам. Це Росія, це Європейське співтовариство.
От у гармонізації стандартів яку роль відіграє модернізація? Взагалі багато галузей говорять, що треба модернізувати щось там, да? Що потрібно і чи потрібно, як скоро потрібно модернізувати в сільському господарстві?
Питання, знаєте, ми коли говоримо про європейськість, це в першу чергу маємо цивілізованість, так? А що є нормою для виробника в цивілізованій, в розвиненій країні? Це в першу чергу самовідповідальність самого виробника. Якщо ми в корінь подивимося, на чому ж підхід розвинених країн, то це не на контролі того чи іншого чиновника, чи тої чи іншої державної лабораторії. Це в першу чергу на усвідомленні самого виробника поняття, як базового поняття, ринкової репутації, визнання споживачем. Він а, останнє, що зробить, це піде на якусь змову з собою, щоб відхилитися від рецептури чи випустити неякісну продукцію. Підтримує індивідуальні такі прагнення кожного виробника в цивільній країні, це є консолідована відповідальність, це є об'єднання їх в територіальні цехи, в національні репрезентативні саморегулівні галузеві асоціації. І тут виникає питання якраз по стандартам. А ми з Радянського Союзу, скажімо, в сільському господарстві приблизно мали дві тисячі стандартів на продукцію сільського господарства, приблизно дві тисячі на продукцію харчових. Європейців це набагато менша кількість регламентів і обов'язкових стандартів, але вони стосуються саме безпекової сторони, ту, яку порушувати не можна. Держава, суспільство дивиться саме за безпековою стороною. І європейці багато кажуть, та інші країни кажуть, те, що ви в багатьох випадках називаєте стандартом, по суті є класифікатором до трьох відсотків. Такий продукт, більше трьох відсотків там, молока чи жиру будь-чого, чи цукру, це інший продукт, це є класифікатор. Але в цю, в цих стандартах зацікавлена сама спільнота виробників, тому що для них є спільний знаменник для контракту, для спору. Але це інтереси самих консолідованих виробників молока національного чи м'яса національного, для того, щоб мати національний стандарт і за рахунок нього промоутувати не кожен індивідуально свій продукт, а просувати національний продукт на закордонні ринки консолідовано.
Тобто питання у визнанні нашої продукції як якісної, да? Чи питання у тому, щоб все ж таки привести цю продукцію нашу українську до тих стандартів?
Нам дуже важливо зараз, щоб самі виробники в цей процес втягнулися. Це не є проблема самої влади, це є самоусвідомлення українських виробників, по аналогу, як це самоусвідомлюють виробники в інших країнах, що питання дотримання оптимізації стандартів, їх дотримання – це їхньою спільною справою, це їх прибутки в першу чергу. Якщо вони хочуть, щоб національний продукт завойовував свої позиції, вони повинні консолідуватися, приймати участь в розробці національних балансів, національних стандартів, Мати лабораторії, незалежні лабораторії, консолідовано один за одним слідкуючи за собою, відповідати за якість продукту. Це в першу чергу їхня справа. Коли ми говоримо про цю цивілізованість, якраз вона починається з кожного з нас, з себе. Підписавши ту чи іншу угоду, чи вступивши в той чи інший союз, це автоматично не означає, що ми стали. Все починається з себе. Нам потрібно ще багато робити в цьому питанні для того, щоб не тільки нам, урядовим структурам, а й самим виробникам змінювати цю, це відношення, цю свідомість і це перетворювати в дії.
Дякую вам. Віталій Саблук, директор департаменту з економічного розвитку аграрного ринку Міністерства аграрної політики та продовольства України, був в нашій студії. Ми говорили про підсумки року в агросекторі. Ви дивилися програму «Національний інтерес» на Б Т Б. До зустрічі.